Продовжуємо тему Харкова. З нами зараз на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, добрий ранок.
Вітаю вас.
Розкажіть нам про оперативну ситуацію у Харкові та області, як ніч минула.
Ну, ворог, на жаль, тобто продовжує обстрілювати наші цивільні населені пункти. Знову Харківський район, знову Куп'янський район, знову Чугуївський район. Три людини постраждалі внаслідок таких фактично там обстрілів. Ворог застосовує всі види озброєння, відповідно керовані авіабомби, артилерію, міномети, танки. Фактично, тобто нищить нашу цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру, ну і, звичайно, енергосистему. Так само ми вчора прийняли рішення щодо евакуації людей. Ми маємо, значить, вивезти сто вісімдесят дві дитини із сім'ями із сорока семи населених, тобто пунктів, чотирьох громад, відповідно трьох районів. Це Харківський, це Богодухівський і це Ізюмський райони. Це ті населені пункти, які знаходяться або на самісінькому кордону, як на півночі із там окупантом, і які щоденно знаходяться під вогнем, або ті населені пункти, які максимально близько знаходяться до лінії фронту, і там ще перебувають, на жаль, люди і, скажімо так, добровільно не хочуть відповідно там евакуйовуватися. Після прийнятого рішення люди вже, тобто, почали з нами комунікувати і там через органи місцевої влади і відповідно висловлювати свої фактично, тобто побажання щодо місць там відповідно тимчасового там проживання. Це і місто Харків, і інші населені пункти Харківської там області, і так само поза межами, тобто території Харківської там області.
А коли почнеться, власне, процес евакуації?
А він і не припиняється, він іде у нас фактично, тобто постійно. Мова йде зараз про обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб.
Так, про ці нові громади, так.
Так, ми наразі вже подали документи фактично до профільного там міністерства реінтеграції для узгодження нашого рішення. Однак, знову ж таки, ми знаходимося у там повній комунікації, тому ми евакуацію розпочинаємо вже зараз.
По електроенергії. Що сьогодні буде у Харкові, які ліміти, які графіки?
Щодо електроенергії, то дійсно наразі у нас аварійних відключень фактично немає, лише є, тобто плановий, враховуючи те, що дефіцит електроенергії у наших електромережах, він ще зберігається. Значить, і там дійсно ми не там припиняємо ні на хвилину роботи щодо усунення тих наслідків, які ми мали Фактично, і ось нещодавно там ударами С, тобто триста по і місту Харкову, і енергосистемі там області. І е, ми, тобто дійсно, нам ще е, слід провести досить велику кількість ремонтних робіт для того, щоб там, скажімо так, повністю ліквідувати наслідки. Однак для нас наразі метою було те, щоб у нас не було саме аварійних відключень, як у нас там було раніше на, умовно кажучи, десять годин і більше, для того, щоб люди чітко розуміли, на скільки годин у них не може бути там електроенергії. Щодо дат, тобто цифр, я буду тут дуже, скажімо так, обережний, оскільки, щоб не інформувати, тобто там окупанта про наші плани.
Як електротранспорт сьогодні? Чи працює він у Харкові і окрім Харкова, приміське сполучення, залізниця, чи все, роб... чи, чи все в нормі, умовно кажучи?
Що стосується, тобто, електротранспорту, це ми відносимо до нашої, відповідно, критичної інфраструктури, оскільки у місті проживає більше мільйона людей, то електротранспорт наразі працює. Так, ми можемо ще не запустити окремі маршрути, але, скажімо так, на дев'яносто відсотків і метрополітен, і міський електротранс, і інший, тобто працює у штатному режимі. Так само, тобто працюють і медична система, і інша, скажімо так, тобто важливі напрямки життєдіяльності міста та області.
Харків тримається, та, пане Олеже?
Однозначно.
Дякую, що приєдналися. Це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації у Харкові та області.